Довідка про безаварійне водіння. Як отримати? У зв'язку з впровадженням деяких країн Європи змін до умов перебування транспортних засобів з українською реєстрацією та необхідністю проходження їх реєстрації в країнах перебування, українці стикнулися з неможливістю подальшого використання української зеленої картки та потребою скористатися страховими послугами іноземних страхових компаній. Для оформлення договору автострахування деякі іноземні страхові компанії просять підтвердити власну страхову історію, а також надати інформацію про участь в ДТП. Для отримання інформації з централізованої бази даних МТСБУ щодо історії страхування з обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів та участі у ДТП потрібно подати до МТСБУ заяву в довільній формі, виконавши такі умови. У зверненні має бути зазначено адресат МТСБУ, прізвище, ім'я по батькові заявника, реквізити документа, що посвідчує фізичну особу, яка подає запит, індивідуальний податковий номер заявника, адреса проживання, місце перебування, електронна пошта, марка і модель транспортного засобу опціонально, державний номер транспортного засобу опціонально, VIN транспортного засобу також опціонально. Письмове звернення повинно бути підписано заявником із зазначенням дати. Оформлене звернення у PDF форматі потрібно надіслати на e-mail МТСБУ. Звернення, оформлено без дотримання цих вимог, повертається заявникові. Важливо, перше, відповідь на звернення може бути надана виключно українською мовою. Зазначені довідки МТСБУ видаються безкоштовно. Друге, ЦБ Д МТСБУ була створена у 2010 році, отже, база даних не містить повну інформації про договори ОСЦПВ НТЗ, що були укладені до 2010 року. Третє, у зв'язку з великою кількістю запитів, враховуйте, що опрацювання такого запиту займе певний час. Не варто надсилати запити повторно і дублювати їх, це не впливає на швидкість опрацювання, а навпаки ускладнює їх опрацювання. Четверте, довідки надсилаються електронним листом, засвідчені електронно-цифровим підписом. Для отримання зазначеної довідки не потрібно звертатися за допомогою до представників, адвокатів та інших осіб.